Шляхи розходяться. У Є С можуть розділити кейси євроінтеграції України та Молдови. Раніше політики заявляли про один пакет для двох кандидатів. Очільниця Європарламенту Роберта Мецола запевнила, Київ, як і Кишинів, виконав усі вимоги і готовий до перемовин по суті. Однак політичне вето Угорщини щодо євроінтеграції України змушує європейських лідерів шукати нові рішення. Деталі у нашому сюжеті.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перші дні війни, український президент, прем'єр та спікер підписують заявку про вступ до Євросоюзу. Разом із Україною у відповідь на агресію Росії шлях до Є С розпочинає Грузія. Останньою заявку подає Молдова.
Stimate domnule președinte al Consiliului European.
Грузія досі не виконала більшості з рекомендацій Єврокомісії, потрібних для початку переговорів щодо вступу, і відкладає вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Натомість зближується з Росією, зокрема приймає дзеркальні з Р Ф закони. Україна та Молдова отримують статус кандидатів та рекомендації щодо реформ уже за чотири місяці від заявки. Від Києва, зокрема, вимагають реформувати Конституційний суд, оновити Вищу раду правосуддя, змінити антикорупційне законодавство та зменшити олігархічний вплив. Схожі вимоги були й до Кишинева. Наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого Є С в один день провадить міжурядові конференції з кожною з країн. На них обговорюють формат, процедуру майбутніх перемовин. Тим часом європейці проводять скринінг законодавства кандидатів. У жовтні минулого року єврокомісар Олівер Варгеї вперше називає дату можливого вступу України і Молдови до Є С до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
But it is also worth uh, looking back a bit uh, of uh, what has been achieved.
За допомогою цього плану ми зробили можливим для Західних Балкан, Молдови, а також для України завершити реформи, щоб все підготувати та стати членом Є С до кінця наступного мандату Єврокомісії.
We also had that discussion at the college. I have tried to give a broader overview for the colleagues.
Донедавна євроінтеграція Молдови й України розглядалися в одному пакеті, однак Угорщина блокує процес євроінтеграції України своїм вето. Такий закон одного голосу достатньо, аби заборонити Союзу прийняти нову країну-члена. На саміті Євроради президентка Європарламенту Роберта Мецола заявила, що обидві країни виконали усі умови для початку перемовин по суті, так званого кластера фундаментальних питань. На закиди Будапешту відреагувала так.
Uh, in consistence with what we've said ever since uh, we've taken the courageous and necessary decision that Ukraine uh, should be a member state of the European Union is that.
Я сказала дуже чітко, ми послідовні з тим, що говорили раніше. Ми приймаємо сміливе і необхідне рішення, що Україна має бути членом Є С. четвертого липня Європейський Союз проведе перший саміт з Молдовою в Кишиневі. У проєкті декларації саміту йдеться про те, що Брюссель очікує наступних кроків в процесі євроінтеграції Молдови. Але чи відкриють в Кишиневі так званий кластер фундаментальних питань, невідомо. Молдова поспішає, побоюючись стати ціллю гібридної війни Росії напередодні виборів у вересні. Для Є С вступ обох кандидатів – це також геополітичний сигнал підтримки як Молдови, так і України. Інна Білак, SLAWA TV.
Поки Україна чекає на початок переговорів про вступ до ЄС, Брюссель відкриває двері для Кишинева на тлі все більш агресивного втручання Росії у внутрішню політику цієї держави. У вересні Молдова обиратиме новий парламент, і від цих результатів виборів може залежати її європейське майбутнє. В умовах зростання впливу проросійських сил у Кишиневі, блокування європейських рішень щодо України через вето Угорщини та кризи в Грузії, яка віддаляється від європейського курсу, ЄС стоїть перед серйозним питанням, чи він здатен захистити власну політику розширення від зовнішнього впливу та внутрішніх саботажників. Про Молдову, Грузію та уроки для України у розмові з Тінатин Цересвадзе, радницею з питань адвокації у Open Society Foundations. Ми чекаємо на зв'язок із е, нашою наступною гостею. Але інформація, яку ми маємо щойно, це про те, що українські дрони вразили підприємство з виробництва шахедів під Москвою в рамках зниження можливостей противника завдати повітряних ударів. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими частинами Сил оборони вразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Зазначається, що на цей час підприємство у місті Сергієв Посад Московської області Росії здійснює, зокрема, виробництво термобаричних бойових частин для безпілотників типу «Шахед». І підтверджено досягнення наших засобів ураження безпосередньої цілі. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкту. Тож бачимо, що і наші дрони можуть завдавати значної шкоди нашому ворогу. І також бачимо інформацію про те, що триває по Україні атака, і окупанти влучили в об'єкт цивільної інфраструктури у Кривому Розі. Там вирує пожежа, там є постраждалі. Але маємо зв'язок уже із нашою гостею. Будемо говорити про євроінтеграцію, про Молдову, про Грузію. Тож давайте повернемося до розмови. Добрий день. Як ви оцінюєте рішення Європейського Союзу розпочати переговори про вступ з Молдовою, залишивши Україну поза цим процесом через вето Угорщини? Чи не створює це прецедент вибіркового ставлення до країн-аспірантів?
Thank you very much for having me.
Дуже дякую за запрошення.
Uh, good morning and good afternoon. Um, to start with, I would like to say that E U accession process is a merit-based process, and Ukraine and Moldova have been advancing in this process together from the moment uh, they made application to become members of the European Union.
Доброго дня. Я б хотіла сказати на початку, що ваш процес приєднання, власне, Україна, Молдова, вони йдуть разом в поданні заявці, щоб стати членом Європейського Союзу.
Today, uh, you and Moldova holding the first bilateral summit is a big statement from the European Union towards Moldova.
Сьогодні ви і Молдова, власне, проводять перший двосторонній саміт. Це величезне досягнення.
As a rule, E U has such summits Towards uh, only big countries.
І, власне, це такий, Молдова – це маленька країна, але вона має велике значення для європейського значення.
So Moldova is a relatively small country, and this is a very strong political signaling from the side of the European Union to hold such a summit with Moldova ahead of a very, very important elections.
Проведення, для проведення такого, взагалі проведення такого саміту з Молдовою дуже важливо.
Now, it's important to understand that uh, the political messaging that we have seen in European Council conclusions last week uh, lends a political support to Moldova and Moldovan people and government that have been undertaking a very important reforms.
Також важливо зрозуміти, що політичні меседжі, які ми побачимо, побачили в рішенні Європейського, Європейської Ради, передбачає певну підтримку і важливість реформ.
However, this doesn't mean the negotiations will be open necessarily today.
Однак це не означає, що
I think there is still some um, work ongoing in the Council to make sure that two countries advance together, and it's very, very important.
переговори будуть важливими вже сьогодні. Тобто ще залишається певна робота, яку треба зробити, щоб країни працювали разом і досягали певних речей, і щоб забезпечити, що будь-яка країна, будь-який народ не буде якось знеохочений і буде проводити необхідні реформи, включаючи антикорупційні реформи, судову та розбудову демократичних установ.
At the same time, we should make sure that any country and any people, any government is not discouraged by delaying of the process for which they are doing very, very important reforms domestically, be it in anti-corruption, in judiciary, and in building democratic and independent institutions.
Але давайте поговоримо про Молдову загалом. У вересні цього року в цій державі пройдуть парламентські вибори. Ми вже зараз спостерігаємо спроби Кремля дестабілізувати ситуацію через проксі-партії, дезінформаційні кампанії. На вашу думку, наскільки серйозні шанси у проросійських сил на майбутніх виборах?
I think it's very hard to predict any elections in the Eastern Europe and in Europe at this point.
Я думаю, що дуже важко передбачити, спрогнозувати результати якихось виборів в Східній Європі, тому що вибори в багатьох країнах світу стали таким моментом кризи, особливо в Східній Європі, але
Elections uh, have become moments of crisis in many parts of the world and especially in the in Eastern Europe. Um, I will not speculate about outcomes of the elections, but it is indeed quite serious what's going on in Moldova.
це дуже серйозний процес, те, що відбувається в Молдові, і ми, власне, маємо зараз дивитися на те, що робить молдовський уряд, як він бореться з певними з цих загроз, і що він продовжує робити для того, щоб боротися з такими гібридними загрозами, які надходять з різних боків, і підтримка Європейського Союзу до Молдови в плані розбудови потенціалу і посилення дії.
And here we have to look at the efforts of both what Moldovan government has been doing, including during last year's election and referendum, to counter some of these serious threats, and what they have continued to do to um, fight the hybrid threats, which comes from different sides. And the support the European Union has been lending to Moldova to build capacities and to support them to detect and counter some of these threats. It's very, very important that the European Union helps Moldova to build resilient institutions, to detect these threats and to conduct elections in a free and fair environment where people can make an independent choice about their own government, but also about the trajectory of their own country.
Вона продовжується. Дуже важливо те, що ЄС допомагає Молдові в розбудові таких інституцій, в боротьбі з цими загрозами та проведенні вільних та справедливих виборів, де люди можуть виразити свій вибір і також визначити траєкторію напрямку своєї країни.
So the, away from the speculations of the outcomes of the elections, I think the most important thing is that European Union supports Moldova and Moldovan people in making sure that their institutions remain strong and resilient in the face of the threats they're facing from outside of their country.
Тому я думаю, що найважливіше тут те, що Європейський Союз підтримує Молдову і народ Молдови, що важливо, щоб інституції залишилися міцними.
Але чи можемо ми говорити про те, що є спроба Кремля створити такий великий проросійський блок? Ми бачимо об'єднання комуністів, соціалістів, прихильників Ілана Шора, бачимо партію на кшталт Великої Молдови. Чи здатна така ситуативна коаліція створити довгостроковий проект і, ну, врешті змінити курс Молдови?
The, uh, the danger is obviously there, right?
Небезпека, звісно, існує.
So in Moldova, what we have is a one very solid so-called pro-European political party, and there is no other counterparts in a way that can form the alliance with Maia Sandu's political party in case she wins a majority, but not, not enough to form a government.
Те, що ми маємо в Молдові, це дуже такий міцні, міцні проєвропейські партії, але є також опозиційні партії, які, власне, підходять з альянсу політичних партій Майї Санду, де ми бачимо, що є певна більшість, але її недостатньо.
And on the other side, there are indeed the actors that are um, more closely aligned with Russia and with Kremlin, and you have named a couple of them.
І з іншого боку, так, ми маємо тих акторів, які більш тісно пов'язані з Росією, і ви вже, власне, кілька з них назвали.
There is a serious danger that this can happen.
Тут дійсно існує така серйозна небезпека, і не можна не погоджуватися з тим, що щось таке може відбутися.
Uh, there is no denying about this, neither in Moldova nor inside the European Union. And if this happens, um, there will be a very, very difficult cohabitation Moldovan government will need to do.
І якщо це справдиться, то буде дуже велика така конфронтація для молдавського парламенту.
And this will impact a number of things, Moldova's European integration, the war that's going on in Ukraine, a number of things that's happening on the European continent.
Це може вплинути на кілька речей, в тому числі на інтеграцію Молдови, на співпрацю і зв'язки з Україною.
Even though it's a small country, it's a very strategic country and very, very important elections Moldova is facing.
І навіть незважаючи на те, що Молдова є маленькою країною, але дуже стратегічно важливою.
And the dangers that you outlined is very serious and requires um, attention.
І зараз дійсно дуже багато таких загроз, з якими стикається Молдова у зв'язку з цими виборами.
Uh, the election should be free and fair, and people have to have a right to express their will without external interference, be it by a lot of money that's coming in the country illegally or other hybrid threats that Moldova has been facing and fighting for a number of years already.
Вибори мають бути вільними, справедливими, і люди мають, повинні мати право висловити свою думку. Але ми знаємо, що багато грошей находять в Молдову і дуже багато гібридних загроз.
Ну, ми бачимо, що Молдова упевнено рухається до Європейського Союзу, але наскільки серйозним є ризик того, що вона може перетворитися своєю позицією на, так би мовити, другу Угорщину або Словаччину, тобто це буде формальна проєвропейська держава, але вона буде гальмувати політику Європейського Союзу всередині?
So I think it's very important that for both Moldova and Ukraine to advance on the European integration path based on the homework they do.
Я думаю, що тут дуже важливо, щоб і для Молдови, і для України проводити такий, здійснювати прогрес і робити свою домашню роботу в руху до Європейського Союзу.
As you know, both countries have completed already in May what is called in a very technical language the clusters.
Тут ми говоримо, якщо так технічною мовою говорити, є такі кластери, це проведення різних реформ.
Clusters are a compilation of different reforms in under the one umbrella to make sure that related reforms are implemented together.
І ці реформи, вони так об'єднані під однією такою однією парасолькою, щоб всі, власне, країни робили дуже важку таку і серйозну домашню роботу, щоб підготуватися.
Both countries have been doing a lot of heavy, heavy lifting homework in this regard, and both countries have completed three clusters out of the six clusters.
Зараз вже з шестох, шістьох кластерів певні вже виконані.
Uh, when I talk about these clusters, just to make sure that our viewers can understand what we are referring to, these are very technical terms, but for example, one of these clusters refers to the reforms in so-called fundamentals, and these are reforms in judiciary, rule of law, anti-corruption, and building resilient and strong institutions.
І тут, я думаю, що це, ну, дуже так, така технічна термінологія, але ці кластери означають реформи таких фундаментальних речей. Це боротьба з корупцією, судова реформа, це розбудова таких стійких і сильних інституцій.
This particular chapter opens as a first chapter, and it remains open throughout the negotiation process until all thirty-three chapters are negotiated.
Це є така перша глава, перший розділ такої, такого шляху і переговорів.
What this means in practice is that if a country, be it Moldova or Ukraine, slides back in its democratic Principles, decides to capture judiciary and has a backsliding overall in democratic principles, European Union can go back to the country and ask to remedy the backsliding before it advances in negotiations.
Що на практиці це означає? Якщо країна, Україна чи Молдова, якось відійде від демократичного принципу і, власне, змінить ситуацію, не проведе судову реформу, то Європейський Союз може відповідно відреагувати.
It's very important that we don't have another country inside the European Union which will sabotage internally and capture its institutions.
Дуже важливо, щоб інші країни європейські також підтримували ці країни, і щоб такі країни-кандидати підтримували свої інституції.
And that's why there's so much emphasis on reforming the institutions and having strong and independent institutions. There will be no carte blanche to say for any country joining the E U.
Тобто тут не буде тут такого карт-бланшу для жодної з країн, які будуть долучатися до Є С.
They have to implement very, very difficult reforms.
Вони мають провести дуже складні реформи, які є складними навіть в мирний час, а під час війни ще більше, і неважливо, чи це традиційна війна, чи гібридна.
These reforms are difficult uh, at peace times. It's are, these are more difficult at times of the war, whether these are the conventional wars or hybrid wars that countries uh, are facing in Eastern Europe. And also these reforms require a lot of technical and financial capabilities.
І е, також ці реформи вимагають дуже багато технічних та фінансових спроможностей.
So this is not something easily done.
Тобто це не те, що робиться дуже легко.
Uh, countries are investing a lot, both Moldova and Ukraine, and there are a number of safeguards put in the accession process to precisely make sure that we get inside European Union countries that are fully reformed, but committed also not to regress on their democratization and uh, rule of law path, which is the fundamental of the European Union, to make sure the institutions function properly and that they deliver to citizens what is the European Union, the project of peace and prosperity in, on the continent.
Країни дуже багато вкладають в це, інвестують, як Молдова, так і Україна. І низка таких заходів перестороги величезна. І, власне, ми знаємо також про інші країни і знаємо, що, що можна недостатньо лише провести реформи, але важливо і потім притримуватися цього і цих принципів. І також важливо, щоб ці, про, ці країни своєму населенню давали те, що відповідає європейським цінностям.
Але, на вашу думку, чи має Європейський Союз ефективні інструменти впливу на ситуацію в Молдові, якщо переможе умовна проросійська коаліція і чи можливо, наприклад, тимчасове замороження переговорів про вступ?
In fact, if that's a scenario that you're presenting, that pro-Russia coalition manages to have a majority in the parliament, Moldova will face a very, very difficult uh, next couple of years, because it will have a president, Sandu, who is very pro-European.
По суті, якщо такий сценарій справдиться, якщо проросійські сили будуть мати більшість, то Молдова опиниться в дуже складній ситуації в наступні кілька років, тому що у нас у них буде президент Майя Санду, дуже проєвропейська, в якої є власна партія, і вона буде в якомусь форматі представлена в парламенті, але буде дуже велика така конфронтація.
She has her own party. Her own party will be in the parliament represented in some form, but there will be a very painful cohabitation. And there is a big risk in such case that um, majority, if it is a pro-Russian majority that forms the government, will hijack the E U accession processes.
І в такому випадку, якщо така проросійська більшість, яка сформує уряд, буде е, якось перешкоджати процесу європейської інтеграції, якщо Молдова не проведе ті реформи, які вимагаються в усіх цих кластерах, то Молдова не зможе долучитися до Європейського Союзу, і це буде дуже великий така втрата, дуже велика шансу.
Um, if Moldovan government will not implement reforms that are required under thirty-three chapters and six clusters, Moldova will not be able to join the European Union. And that will be very big, big missed opportunity for Moldovan society, first of all, and Moldovan government that has been working very hard. It's a once-in-a-generation opportunity for Moldova to become part of, part of the European Union.
І Молдова дуже важко працювала, власне. Це така можливість для Молдови, яка виникає просто раз на покоління, стати частиною Є С.
And when it comes to the European Union's ability to do something about that, obviously European Union is not able to get in, intervene, to intervene in the elections.
І коли ми говоримо про можливості Є С щось зробити з цим, звісно, можна сказати, що Є С не може якось втручатися в вибори, але він може підтримувати Молдову в боротьбі з гібридними загрозами, щоб зберігати синхронність з Європейським Союзом, щоб
What it can do is to support Moldova in countering the hybrid threats it is facing, to uh, destabilize the election, pre-election process, to destabilize the process, to use the dirty money that, that we know has come during the autumn last Last year during the autumn events.
власне,
So these are the things where European Union can help to equip Moldova to fight the hybrid threats rather than to do something about elections.
робити якісь речі для боротьби. І це те, що Європейський Союз може зробити для Молдови, тобто допомога в боротьбі з гібридними загрозами замість того, щоб якось втручатися в вибори.
Elections are about electorate and then making an independent choice. But there are a lot of things around elections these days, as we know, that they are not necessarily domestic processes anymore.
І є, як ми знаємо, багато речей, окрім виборів, які не є суто внутрішніми процесами, але там Росія намагається на них вплинути.
There are a lot of malign actors that try to influence that. So there's a lot at stake for Moldova and for European Union at the same time, and for Ukraine also, because Moldova and Ukraine are very much linked on a number of issues, including European integration, but on security at the European continent.
Тобто тут дуже багато стоїть на кону і для Молдови, і для України, тому що Молдова і Україна дуже тісно пов'язані в питаннях і інтеграції, і безпеки.
Uh, it's a small country uh, bordering Ukraine, but it's, it's having a stable Moldova with a pro-European government will be equally important for Ukraine and its stability and its future and reconstruction also.
Це е, маленька країна, яка межує з Україною, але в неї є, але стабільна Молдова буде так само важлива для України в процесі відбудови також.
Звісно, Молдова і Україна тісно пов'язані, але Україна по факту є зараз заручником політичного вето від Угорщини. І на вашу думку, чи ефективно ініціювати політичну дискусію всередині Європейського Союзу про реформу механізму ухвалення рішень, перейти від принципу одностайності до кваліфікованої більшості? І чи має така ініціатива шанс на підтримку?
Uh, look, this discussion that we need to reform European Union decision-making process in foreign policy in particular is an old discussion.
Ці такі, така дискусія щодо того, що нам потрібно реформувати цей процес прийняття рішень, це така вже стара дискусія.
These processes have been created at times of peace.
Ці процеси, вони можуть існувати в час миру, там двадцять років тому, коли все було добре.
twenty years ago, when there was no war in Europe and there was an assumption, we have been working on the assumption that war is over in Europe, it's gonna be peace, everybody's gonna agree to the principles of democracy and independent institutions.
І у нас є таке припущення, що війна в Європі закінчиться, буде мир, і всі погоджуються з принципом, дотримуються принципу демократичності, демократії.
Now, twenty years later, we are, have a very, very different reality where peace is not guaranteed.
Але зараз, двадцять років по тому, ми маємо дуже іншу, набагато іншу реальність, коли ми не маємо мирних часів, коли багато держав-членів, деякі члени Є С підірвали певні принципи Є С, у тому числі спільного прийняття рішень.
We have a war on the European continent, and, um, most worryingly, we have member states in the European Union which undermine the very foundational principles of the E U, and then they're blocking the foreign policy decisions. Uh, I think it's very much needed that we reform these processes.
І я думаю, що ми не можемо продовжувати той союз, який існував раніше.
We cannot continue the union of twenty-seven, and if you anticipate the joining of a number of new countries, more than thirty countries to operate on the basis of unanimity in foreign policy.
І, власне, не знаю, чи можна вже тримати, вже працювати далі на принципі одностайності рішень.
Uh, these discussions are ongoing, but it's very hard to predict they will be made on time to help Ukraine and Moldova advance on the accession process.
Звісно, знадобиться час, щоб долучити Україну і Молдову до цього процесу прийняття.
I think here diplomacy would have to do its work. Denmark take, has taken over E U presidency on first of July.
І, власне, першого липня ще одна країна стає, починає головування в Є С.
They have made a very strong commitment to give a diplomacy maximum chance to make sure that there are no countries blocking accession process, not on the basis of merit, but on the basis of other issues, whether they are bilateral or anything else.
Вони дуже мають сильні зобов'язання щодо зміни ситуації.
This, this issue shouldn't become part of the E U accession process.
І я думаю, що ці питання мають стати частиною прийняття і вступу до Є С.
This bilateral issue should never be part of this. So there is a hope that we will manage to give a chance to diplomacy.
Тому є, ми сподіваємося, що буде можливість, власне, залучити дипломатію і що в довгостроковій перспективі цей процес прийняття рішень буде використовуватися не лише для вступу до Є С, але й з інших питань.
Uh, and in the long term, we will need to in reform the E U foreign policy decision-making process, not only for accession, but for many other issues. Like if you look at um, assistance that goes to Ukraine, it has been continuously blocked. There has been constant bottlenecks, and in times of where your adversary is operating outside of the international framework, uh, it is important that we operate in the framework of international law, but we do need rules that are flexible and can be deployed quickly and with a rigor that can respond to the challenges we're facing today.
Тому що зараз ми бачимо ситуацію, коли постійно виникають якісь такі вразливі, чутливі місця щодо підтримки України, щодо інших питань. І саме тут важливо нам працювати, власне, в межах нашого законодавства і приймати рішення швидко і з, не забуваючи про наші цілі.
А на вашу думку, це політичне вето, яке накладає Орбан на шлях України до Європейського Союзу, наскільки воно може бути довгим і чи здатний Європейський Союз подолати його?
Um, I think if we take, depends if we take pessimistic view on that or if we take optimistic view.
Я думаю, що якщо так песимістичний сценарій, є песимістичний і оптимістичний сценарій, якщо песимістично дивитися, я сподіваюся, що зараз головування Данії, власне, покаже певні сили Данія використає, щоб якось подолати це вето, і ми наступні кілька місяців побачимо результати.
If we take optimistic view, I very much hope that incoming Danish, Danish presidency is will use its power to negotiate with, uh, Hungary to lift their veto. And then hopefully we have its next couple of months lifted. Uh, this is very important for Ukraine, but for Moldova, which is having a very important elections in September.
Це буде дуже важливо і для Молдови, яка буде мати вибори в вересні, і для України.
If we take a pessimistic view, then I think we are looking until next spring when there are elections in Hungary, and, uh, the polls are showing that, uh, the things might have might change in Hungary at the next elections.
Це був оптимістичний сценарій. Якщо подивитися песимістично, то ми знаємо, що зараз буде Будуть вибори в Угорщині, і вже екзитполи показують, опитування показують, що різні варіанти можливі.
Remains to be seen what will happen to them. But as you know, there is a contender now to Orban's rule, and then the pessimistic view would be that, that we will have to wait until next spring.
І ми, власне, в такому випадку, власне, песимістичний сценарій буде такий, що треба буде чекати аж до наступної весни, коли влада в Угорщині може змінитися.
I want to remain hopeful and to see that diplomacy can win and we can achieve the lifting of this veto. And we have seen this type of vetoes have been lifted on a number of occasions in the past.
І, власне, ми бачили в минулому, що були випадки, коли Є С вдавалося якось подолати такі вето, але думаю, що зараз дуже важко спрогнозувати, що відбудеться і чи нам не доведеться чекати ще вісім місяців до виборів в Угорщині.
So, uh, I would rather leave you with the optimistic view, but it's very hard to predict what will happen. And, uh, we might end up also waiting for another eight months before the elections happen in Hungary.
І ще одна країна, що також має статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, це Грузія. Як ви оцінюєте поточну ситуацію в Грузії в контексті її руху до Є С, фактичного віддалення уряду від євроінтеграційного курсу? Попрошу коротко, маємо хвилину.
Uh, Georgia, unfortunately, Georgian people, uh, have missed a once-in-a-lifetime, once-in-a-generation opportunity, uh, with Georgian government, Georgian Dream announcing last October uh, suspending of their accession process until twenty twenty-eight.
Грузія і грузинський народ, на жаль, втратили таку можливість, яка виникає раз на покоління, тому що грузинський уряд в жовтні, власне, прийняв рішення про відкладення цього процесу вступу.
Prior to that, as you know, uh, the democratic processes were in decline in Georgia.
І до цього, як ви знаєте, демократичні процеси трохи зменшувалося, почали приймати певні репресивні закони, коли був так повторений такий закон російський про іноагентів.
Georgian government has adopted a number Of repressive laws already last spring, uh, so-called model on Russia foreign agent law, uh, following which um, European Council de facto suspended accession negotiation processes with Georgia that followed the elections in October, which has been contested, and after the elections, following the announcement of the government's um, suspension of E U accession process, there have been massive protests in the streets of Tbilisi, but also in all around Georgia, which was met with police brutality from the security services.
І, по суті, ці процеси, ЄС призупинив цей процес переговорів і вступу з Грузією. І зараз, власне, після того, як уряд оголосив про припинення цього процесу, були масивні, відбувалися масивні протести великі, дуже багато було, власне, дій Служб безпеки.
The protest still is ongoing in Georgia. Um, Georgian society, even though eighty percent of people want to join E U, government sadly has taken a very, very different course.
І зараз протести продовжуються. Суспільство гру- грузинське хоче долучитися до ЄС, але уряд пішов зовсім протилежним курсом.
Now, what this tells us is that how important E U accession processes are for countries like Georgia, Moldova, and Ukraine, countries which are in transition and transitional democracies, who still don't have fully functioning institutions, who still are reforming.
Це нам говорить про те, як важливими є процеси вступу до ЄС до так, для таких країн, як Грузія, Україна, тобто тих країн, які перебувають в такому переходному періоду, переходу до демократії. У нас все ще є певні інституції, які проходять реформування, і Грузія є дуже гарним прикладом таких служб, державних служб, які проходять, починають проходити реформування.
Georgia is a classic example where it had a very strong civil service, has been doing technical level reforms on a very, very advanced level. It had a vibrant civil society organizations that have been keeping government in check. Yet government realized that they have to go after institutions, so they have captured judiciary, they captured the parliament, they have captured media, and they have gone after civil society organizations and political parties.
Але уряд зрозумів, що, власне, вони мають якось боротися з цими інституціями. Тобто вони, власне, захопили медіа, захопили інші такий адміністративний ресурс.
This is a very sad reality in Georgia.
І це дуже така сумна реальність в Грузії.
Um, I hope that society can still prevail.
Я сподіваюся, що суспільство все ще, думка суспільства буде превалювати.
There's a very pro-European, pro-democratic society. But the Georgian dream that is governing Georgia today is unfortunately the government that is not taking Georgia to Europe, which, which is so much needed for Georgia, for its prosperity, but for its security and peace, because of the geopolitical position Georgia has.
Це про демокра... про демократичне, проєвропейське суспільство буде превалювати. Але, на жаль, на жаль, зараз цей уряд Грузії не прихильний до ЄС і до їх цінностей процвітання, але також важливо і безпеки через геополітичну політ...
It simply cannot afford not to be close to the European Union, not to have strong institutions, which is the first guarantor of stability and peace, and not to have the umbrella that European Union and Euro-Atlantic Alliance provides for the countries uh, to protect their statehood, their institutions, and their peace and stability.
позицію Грузії. Це дуже важливо для країни. І це, власне, ЄС буде першим таким гарантом стабільності та безпеки. І, власне, та допомога, яку ЄС дає, той захист, який дає Грузії і установам, впливає на мир і стабільність.
І ми дійсно бачимо, що влада Грузії проводить політику такого системного придушення громадянського суспільства, незалежних медіа. На вашу думку, наскільки тут такий важливий і вагомий внесок Росії?
Uh, listen, there is probably no denying that there is borrowing of a lot of tool, toolkit or methods that Russia has been utilized.
Є певні, впевнена, не можна якось не погодитися з тим, що дуже багато є інструментів чи методів, які Росія використовує, і ми можемо дивитися навіть на ці законопроекти, які вже прийняв грузинський уряд.
If you look at the piece of, pieces of legislation that Georgian government has implemented, many of them are copycat of Russian legislation. Uh, it probably, Russian government doesn't even need to be sitting and telling them what to do, because they're implementing the legislation that is suppressing the very foundational values what European Union is, is there To, to do and what democratic states are supposed to do to have an open space, to
Багато з них є просто копією, копією російських законів. І тобто це не обов'язково виглядає так, що там хтось в Росії сидить і каже уряду в Грузії, що робити, тому що ці процеси, власне, Вони спрямовані на боротьбу з тими фундаментальними цінностями, які має
Дякую.
have functioning institutions.
ЄС та цього, цих установ.
So uh, I think uh, that it's hard to talk in terms of the actual evidence, whether there's Russians are directly telling Georgians what to do, but the rea- reality of it is that Georgia is far away from European Union now and much closer with much more malign actors such as Russia or Iran or China, for example.
І тут важко говорити, якщо ми говоримо про фактичні докази того, чи Росія дійсно там щось вказує Грузії, що робити, але реальність така, що Грузія зараз дуже далеко від ЄС і набагато більш ближче до Росії.
Дякую. Дякую за розмову. Тінатін Цересвадзе, радниця з питань адвокації у Open Society Foundations.